двадцять четверте березня <clears throat> засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфері послуг. Є три члени комісії, кворум є, можемо розпочинати. Проекти рішень по всіх питаннях порядку денного надіслано вам на електронну пошту. Ви читали, знайомились, запитання.
Читали, да, роздивлялися все. Питань поки нема. Давайте будемо.
Перше. Про затвердження звіту про проведення незалежної оцінки вартості гідротехнічних споруд село Житники.
Житники, Кривчунка, Шуляки, Медувата. Це все разом голосуємо. Це одне ті ж саме.
Всі...
І Соколів.
А, і Соколівка.
І Соколівка передача в оренду.
П'яте питання.
Перше, п'яте, да.
Перше, п'яте питання.
За.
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 Про затвердження звіту про проведення незалежної оцінки вартості квартири номер три за адресою вулиця Євгенії Любомської, тринадцять та сьоме питання, квартира номер шість Євгенії Любомської, тринадцять.
Це сьоме разом, да?
Ну, це, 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 це оцінку, да, проводили, щоб вони тут об'єкти.
Да, да.
Там ті старі бараки.
Восьме, восьме питання. Затвердження звіту про оцінку громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами за адресою Черкаська область, Уманський район, село Шуляки, вулиця Світанкова, три.
За.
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 Дев'яте. Про затвердження переліку об'єктів, що підлягають приватизації та приватизацію об'єктів, включених до переліку. Це дві квартири по Євгенії Любомській та село Шуляки, господарський будинок.
За.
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 Про водопровідну мережу мікрорайону Цукрового заводу. Є кооператив, який хоче взяти на обслуговування водопровідну мережу, яка проведена по цукровому заводу.
Да, це, да. Вона просто була безхазяйна, я можу сказати.
Угу.
Але кооператив цей обслуговував, купляв все. Зараз просто документально оформити, щоб вони через сесію, щоб їм надати в оренду її і все.
Угу.
Вони займаються і ремонтом, і там все, і люди гроші.
Зрозуміло.
Це просто документи. Що.
Про передачу майна та затвердження акту приймання передачі майна, що передається з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс другого відділу Уманського ер те це ка та ес пе. Голосуйте.
За.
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 Про приймання передачі та затвердження акту приймання передачі майна на військові частини. дванадцяте питання і тринадцяте питання. Військові частини – це виносна антена, зарядна станція та два квадрокоптери.
За.
За.
Про передачу чотирнадцяте питання виконавчому комітету Жашківської міської ради на відповідальне зберігання майна, що перебуває на балансу відділу освіти Жашківської міської ради.
Новий фонд.
Це фонд відділу освіти.
За.
За, да.
Про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради. Це приміщення старої школи, панський будиночок в селі Сорокотяга. Планують там зробити укриття, щоб привести документацію у відповідності до
За.
Угу.
законодавства, необхідно треба.
За. Воно там скоро впаде.
шістнадцяте. Про передачу основних засобів та інших необоротних матеріальних активів з балансу фінансового управління на Центр надання соціальних послуг. Це системний блок, монітор, клавіатура та безперебійник фахівцю із соціальної роботи по роботі з ветеранами.
За.
За.
сімнадцяте. Про доповнення видів економічної діяльності кведів Жашківського П Т Г. В статуті у них є деякі види економічної діяльності, щоб поліпшити надання послуг, необхідно доповнити кведами.
Кведами. За.
Про надання дозволу та затвердження актів списання майна відділу освіти міської ради. У дві тисячі двадцять перший — двадцять третій рік відділ освіти проводив списання, залучив не то по знанню, не то для швидкості комунальну комісію, зокрема був представник Корчак, який підписав ці акти списання, але воно не дотримана процедура, і таки треба міською радою дозвіл на списання і приведення документації у відповідності до порядку списання майна.
Ну, да, це до. Це при перевірці оцеї, що була, що неправильно оформлено.
Да, не дотрима-, не дотримана процедура.
Корчак, ти там був?
Да.
Да, не дотримана процедура.
Да. Неправильно процедура списала.
дев'ятнадцяте. Про передачу майна також, е, а, що передається з балансу відділу економічного розвитку, містобудування, архітектури та цивільного захисту на баланс військової частини. Це автомобіль також гуманітарний, який передається на військову частину.
Угу. За.
Про безоплатне прийняття транспортного засобу в комунальну власність міської ради. двадцяте і двадцять перше питання – це два автомобіля, також, які прийшли як гуманітарна допомога для ветеранського простору і відділу соцзахисту.
Ну, вони розділять, да.
Пропонується передати.
За.
Дякую.